Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Доня знімає, тато розповідає. Пару годин вільних у нас з'явилося, вірніше, не у нас, а у доні. На 12 вже на учобу, вже онлайн, вже заняття. Так, тема сьогоднішнього відео. Тем, як то кажуть, багато. Основна, вже 15 мотогодин наїздив. Вже бачу мінуса, те, що я буду перероблювати, вже бачу і плюса. Але зроблю не так. Як то кажуть, дуже багато інформації, і зараз я не видам, то вже краще, я так думаю, покажу в процесі переробки. Все по окремо, бо якщо бігати отак, оте, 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 оце зробив, те, ну так не виходить. Краще я вже буду одноетапно там в одному відео розповідати і переробити, розповідати і перероблювати. Так що вибачайте, хлопці, будемо якось кусочками. Бо й дивилась доня статистику, у нас виходить 4-7 хвилин перших дивляться, і все там, ну, слава Богу, лайки ставлять, підписуються, але ж не до кінця відео дивляться, а тоді дурні питання, як то кажуть, з'являються. Повторюватися не хочу. Так, по темі сьогоднішнього відео, що більш хотілося детально розказати. Вчора буквально з'явився у нас новий підписник. Не знаю, як цього дядька звати. Дядько такий вже у віці, в поважному віці, <clears throat> старий тракторист. Так цікаво була з ним бесіда. <laughs> Просив, каже, не перероблюй сідушку, остав, може, доня коли проїде. <laughs> Ну, такий дядько, молодець. Ви, до речі, скажіть, як вас звати, щоб <clears throat> ми спілкувалися. Так, просив просто він одне. Каже, ви детально розкажіть, я то знаю про масляний насос, я то знаю про гідрованне, а ви забули сказати в огляді. Ну, такий дядько, молодець. То сьогодні більш детально розкажу про цього тракторця, те, що упустив минулого разу. Йдемо, відкриваємо капот. Так, до речі, про вантажі передні скажу слово, бо я дивився огляди, там менеджери робили. Ну, ті менеджери, які завжди, в половину самі не знають, скільки воно точно. Ось набито, вага 20 кг, YTO 20 кг. Їх 4 штуки. Вага тут 80, бо говорять, що вони по 10. Так, це питання закрили. Друге питання. Насоси. Насос на цьому моторі UD385T. Ось бачите маркировку, покажи, доня, маркировку. Так, є, да? Цей насос змащується маслом з двигуна. Не потрібно там нічого доливати. Масло в нього, як то кажуть, картерне, обще масло з двигуном. Бо є двигуни, Є двигуни, де насос, паливний насос, окремо заливається масло, щуп свій стоїть там і треба час від часу <coughs> міняти. Тут такого робити не треба, воно все, як то кажуть, змащується одним маслом. Далі, опять же ж, менеджери половина цього не знають. Так як говорять, що тут стоїть свіча накала. Ну, те, що я читав в описі до YTO, маю на увазі, стоїть в патрубку, воздушному патрубку спіраль, яка нагрівається, нагріває воздух і при запуску дає гарячий воздух. Тут аж на самом ділі, зараз покажу вам, зовсім інакша система. Доню, покажи. В колектор тут вкручена така ось свіча, форсунка свіча, як то кажуть. До неї йде паливний провід, ось паливопровід від паливного фільтра. І я так розумію, що тут нагрівається солярка, порція солярки вприскується під тиском, уже розжарена через свічу. Якщо помиляюсь, вибачайте, ну те, що я побачив, що підведена електрика, те, що він включається, те, що підведене топливо, то це принцип тут зовсім другий. Це якби набагато краще, ніж просто гарячий воздух. Запускається воно із торпеди, кнопочкою нажав 3-6 секунд, пирснув порцію, він запустився. Так. Ну, питали мене, що це таке. Це стоїть циклон, фільтруючий циклон для того, щоб крупні частинки пилу, там може десь попадає і рослинність яка, бо як все можете бачити, я їздив, так попалося щось, якесь сміття вже лежить в ньому циклон. Оце його функція збирати крупні частини. Так, йдемо далі. Ну, ви бачите, він грязний. Чого він грязний, ви з минулого відео бачили. Я його зараз їжджу, експлуатую так, як і повинно бути. До чого я веду, зараз поясню. Я бачу, куди ця вся грязь летить. І де мені що потрібно устраняти. Передні крила, понятно, лежать на новій почті, я вже заказав, вже вони прийшли, тільки поїду забрати. Задні крила теж я бачу, куди мені грязь летить, все заляпує ступеньки і педалі навіть в грязюці. З цим всім я буду все рішати. Так, по рульовій рейці теж бачу мінуса, нюанси, які я буду устраняти.
Але це все, я ж говорю, буду робити вже після того, як я обкатаю його повністю. 30 мотогодин у мене буде. Зливаю всі масла, заправляю його, все. І тоді я розбираю обліцовку, розширюю, міняю сідушку, те, що я говорив, планую під себе. <clears throat> До речі, коментар був такий, дядько один каже: "Ну, ти розумієш, ну, твої оці, як то кажуть, претензії до цього тракторця, вони безглузді, головне, щоб він працював, головне, щоб робив, техніка сама по собі непогана". Я ж не говорю, що це такі великі мінуса. Тут більше оці переробки стосуються комфорту. Просто комфорту. Я роблю під себе, для себе, під свій зріст. Навіть банально телефона положить нема де, ніякої полочки, ніякого бардачка. Ключі. Ключі тут нема де положити. Якщо ви думаєте, той ящик вас спасе, він абсолютно не спасає. Він маленький, він пластиковий, сюди краще ключі навіть і не ложить. З цим також я буду все робити, перероблювати. Тобто це більше стосується комфорту. Ідемо далі. Вже з'явилося ще один канал, ще одна людина купила. Саша Полянський, вітаю, друже, з покупкою Юто. Веде, почав вести чи веде він канал, верніше він до того вів, а зараз вже обкатує Юто. Ну, багато в чому, Саш, вибач, друже, я з тобою не погоджуся. Дуже різко не погоджуся. Тому що чому, що таке? Останнє відео, як я дивився, по поводу масла, що я масло, ти говориш, буду до 50 мотогодин обкатувати. Я не погоджусь категорично. Це масло залите обкаточне. Ти говориш, що воно просто там масло та й масло, яка різниця? Ні, друже, ти помиляєшся. Це обкаточне масло. В нього властивості зовсім іначе. До речі, кому цікаво, зайдіть, подивіться мої перші відео про мототрактори. Я розказував про властивості масел. Я так розумію, цю тему я заново зацеплю, коли вже буду заправляти цього тракторця і заново це все розжую, розкажу. Чому? Простий приклад. Ви маркировки всі ж знаєте. Трансмісійне масло САЄ 85 В90, САЄ 80 В90. Знаєте, що маркировки означають? Я вам поясню. Перша приставка, оця 80, перша цифра, вірніше, 80, 85, означає моторне масло на в'язкості 85 розраховане до мінус 12.
Тобто, з цього випливає, якщо тракторець, як у мене, стоїть в боксі, мінус 12 мене отак влаштує. Так, це перший нюанс. Другий, Сая 80. Це вже для тракторців, які стоять на вулиці, до мінус 39. Це момент замерзання, можна так сказати, трактора. Це також немаловажно. Тепер йдемо далі. Саша говорить, от передачі буває включається, буває ні. Опять, Саш, ти не прав в тому, це все опять-таки із-за масла. Зчеплення вижав, первічний вал крутиться, масло рідке, особливо коли нагрілась коробка, все, вони починають гаркати. Є таке. Оце ж якраз залежить від якості масла. Я вже не говорю про антифрикційні присадки, які, як то кажуть, предотвращають, запобігають на українській мові, вибачаюсь, переучуюся, запобігають різкому зношенню шестерень і подшипників. Дуже немаловажно. Якщо ви думаєте, це просто олія, як один дядько казав, дай його рафініровану олію, зальєш в цей трактор, будеш їздити, бо це трактор. Ні, ви не праві, це як агрегат, це як вузол. Так само є нагрузки в нього, так само є і перепади температур. Не погоджуюсь в житті. Вибачте, я маю технічну освіту, я розумію, про що я говорю. Це все є в Гуглі, в Вікіпедії. Зайдіть, будь ласка, почитайте, як масло, як підібрати. Так от, до кожного тракторця не тільки індивідуально, а ще й навіть при яких умовах ви експлуатуєте, де він стоїть, в теплі, не в теплі, які нагрузки, яку бачить навіску. Нюансів дуже багато. Я, якщо чесно, ще трошки не добрався, ще навіть не оприділився, яке тут масло треба буде заливати. По моїх нагрузках і по моїх, як то кажуть, потребах. Оце, що я сказав, ну це, Саш, без обид, ну це не ти не правий, і тут треба людям говорити правду, а тут трошки воно не те пляше. Опять же повторюся, так само в мене, поки він холодний, передачі йшов в Жигулях. Тільки чуть корпус нагрівся, от колоду я їду, от зараз для чого я почав таскати колоди? Він туди йде впусту, назад невелика нагрузка, щоб кращий натяг шестерень, щоб краще притерлось. А рідке масло потрібно для того, щоб вимити цю стружку і спустити її на низ, щоб можна було поміняти, а магніт собирає її. Тобто, ну тут я категорично не погоджуюся, неправильно, дуже неправильно підхід. Далі, далі, як то кажуть, я вже буду перероблювати і показувати все частинами, короткими відео. Так, Що ще хотів сказати на тій стороні, де доню покажу. Отут я ніде не знайшов мануалки, тут уже якби мені підказали один хороший дядько, Вітя Трохін. Дядь Віть, привіт вам, дякую, що підказали. Зараз скажу, що тут не так. Отут в колісу заливається масло. Заливається масло. Тут якби вентиляція картера КПП, і по теорії воно должно попадати, ну не так воно там вилітає, щоб сюди змазувалась куліса, втулочки там фторопластові стоять, це ж сам механізм переключення. Вихід з положення, отут піднімається чохол, ось він, резинку не буду я вже знімати, стоїть резинка, піднімається чохол. І я уровень налив, ось якщо бачите, навіть лишній побігло, бо я не знав, скільки треба налити, я налив уровень по цю кліпсу. Це пластикова кліпса, вилочку я витягнув, подивився, налив туди, то налив по цю кліпсу. І оце лишнє масло вже витекло все, вибігло, скільки йому потрібно, там залишилося. Уже, як то кажуть, після обкатки я вже потім покажу, скільки залишилося, який там потрібний уровень. Бо, опять повторюсь, налив багато, лишнє вилетіло. Так, опять же ж, про гідравліку знову. Гідрованни окремі, масло з коробкою, масло в коробці і масло із гідравліки, вони між собою не зв'язані. Гідрованни окремі. Так, ідемо наперед. Поки знаходимось тут, розкажу ж про навіску, про цю ж гідравліку. Тут стоїть однолінійна гідравліка, циліндр тільки на підйом. Опускання тут йде за рахунок своєї ваги, і йде, опускає вантаж, навіску. Кран регулювачний. Це кран, який перекриває магістраль на циліндр і включає магістраль, яка йде на конектори, на підключення там навісного чи прицепчика. І разом з цим, оцим краном регулюється момент опускання плавного опускання, момент плавного опускання. Оцим краном також регулюється. Ви зажимаєте його і ловите той момент, де щоб не падало, а опускалось так, як вам подобається, на якій там швидкості, як воно <clears throat> працювало. Так. За сідушку, вірніше не за сідушку, а скажу за сам механізм. Отут стоїть амортизатор, покажеш, доню, побачиш, не побачиш.
Там стоїть дві пружини і амортизатор. Штука класна, ну тільки класна, це тільки дві отих пружини. Отой амортизатор довбаний, така, ну, херня повніша. Чого поясню? Коли різко присідає вниз, він стукає, він на зжаття працює. І таке враження, як ти то жопою по пеньку. Гуп, опустився, гуп, опустився. Слава Богу, він потік. Я його не міняти не буду, не восстанавливати нічого. Він там не потрібен, штука така нехороша, некомфортна. На самих пружинах набагато краще, комфортніше їздить, чим з тим амортизатором. Він не потрібен. Далі ще раз покажу, Доня, до руля підійди. Ай. Розказували там менеджери. От, оце, що це таке, зробили ці кнопки. Понімаєте, це говорить людина, яка ніколи в житті не їздила на тракторі, не обробляла землю в холодну пору року, отак в перчатках, в рукавицях не трималась за руль. Чому поясню, повторюсь ще раз. Оце це дуже великий плюс. Штука обалденна, дуже класно зроблена. У мене на мототракторі було як в машині переключення оцих же ж поворотів <laughs> рычажка. По-перше, від вібрації мотора той рычажок отак трясеться, я розумію, що колись воно його дотрясе, що він почне розболтається і там контакти перестануть включатися. По-друге, коли працюєш в рукавицях, як ось зараз, надів рукавиці і їдеш, пальці стають товстішими, руки більшими, і ти невзначай оцей рычажок завжди десь його включиш. Їдеш і дивишся, як дурак, чи повороти в тебе не мигають посеред поля. Оце сама класна штука. Єдине, що б я оце тут поміняв, оце, звісно, дурня з тим поворотом. Чого поясню? Бо тут понять, де тут правий, лівий, невозможно. Ну чого його не поставить впоперек? Що ось лівий, ось правий. Ні. Поставили верх-низ, оце тільки єдине, що в мене до цього претензія. Взагалі штука класна. Сигнал, сигнал. Ну це кому як. На кнопці вроді би і лучше, в всіх тракторах на кнопці. Сюди нажать. У мене завжди на мототракторі він через раз працює, що підогну лапки два рази, вже знов не робить. Опять два рази посигналив, лапки сіли, опять розбираєш, підгибаєш. Що краще, не знаю, мені якби це удобніше. <clears throat> Так, за це сказав. До речі, тепер ще одне розкажу. Якщо пам'ятаєте з попередніх відео, я говорив, що він громко робить, хлопає на вуха, свистить.
Не дуже комфортно. Причину я знайшов, зараз він став тихіше робити. Набагато. Перше, що мотор уже обкатався, набагато тихіше став робити. Дуже сподобалось. Про коробку не говоримо. Коробка зараз, можна сказати, не з тим маслом, що треба, то підвиває, це все норма. Писав мені один з підписників, каже, до 30 мотогодин, каже, запам'ятай, до 30 мотогодин вона, каже, житиме своїм життям. Вона неадекватна. Ну, коли обкатаєш, поміняєш масло, зальєш, побачиш, наскільки вона м'яко, тихо працює, адекватно всі передачі будуть переключатися. Тільки потерпи. Оце цьому дядьку хочу дати, як сказати, велику подяку, от трошки заспокою, бо дійсно, коли включаєш четверту передачу, підвиває мост, или не на четвертий понижений йдеш, виття таке. Ну, воно должно все пройти. Опять повторюся, підібрати те масло, яке сюди потрібне. Так, вертаємось до глушака. Що з ним було не так? <clears throat> Що з ним було не так? Все банально просто. Після 5 мотогодин відпустилися гайки і гази почали прострелювати через колектор. Я просто-напросто перетягнув колектор. Перетягнув колектор, все. Абсолютно мене все влаштовує. Став набагато тихіше робити. Єдине, що залишається, зараз ось минуточку. Почули? Оце ця сітка, оце треба буде її підсилювати, дополнительні якісь лапки ставити. Оце ось брязкалка. Єдине зробити тільки цю брязкалку. Знову повторюся, в попередньому відео говорив, що планую перевертати. Дякую тим хлопцям, писали, як то кажуть, пробували мене отговорити, і все-таки в них вийшло, тому що аргументи проти більше, ніж за. Чому, поясню. Коли повертаємо глушака, тут шпилечки колектора, я вже сам побачив, коли підтягував, і сам той колектор. Якщо перевернути того глушака, я боюсь, що той колектор просто не видержить і пообрізає шпильки, і в других моделях тракторів таке вже було. Болванка хороша, товста, вагу має, і як би я зрозумів, що ні, ні, хай вже так залишається, тим паче зараз перетягну колектор, і в мене звук той свист, хлопання пропало, працює адекватно. Єдине, що з'явилося, клапанці. Почали шелестіть клапанці. Ну, опять-таки, докатую 30 мотогодин, регулюю клапана, роблю повністю всю перетяжку. І опять, хай це останеться вже в секреті. Як то кажуть, не хочу, щоб хтось там плагіатив, вибачте на слові. Я буду робити, перероблювати і показувати зразу. Наперед казати нічого не буду.
Бо, знаєте, ну трохи неприємно коментують, багато дуже розумних, ну ніхто не стане, не зробить і не покаже. Язик мають усі, плескать ним можуть усі. А от зробить, стать, вибачте, не кожен. Так от я покажу вже на своєму прикладі. Як, що, до чого. Я бачу тут, де що треба переробити, і по грязі, і по ходовки. Я дуже багато чого бачу, повірте. Буде це все перероблюватися і, як то кажуть, в процесі розкажу. Так, ще трошки анонсую, покажу. Приїхав отакий плужок. Так, це оригінал Бомет. Ширина захвата 2 по 30, висота стойок 56 сантиметрів. Вага цього плужка 170 кілограмів. Замовляв я це в Мотосторі. Ну, одразу не зміг взяти, бо в них в наявності не було того, що я хотів. То я залишив замовлення. Оце мені привезли замовлення. Я так розумію, привозили з Польщі, бо пряміком машина прийшла з границі. Так, ну, можеш показати, доню, по кругу його. Такий у нас плужок з регулюванням, з колесом, два корпуса, високі стойки. До речі, леміші, я не знаю, камера передасть чи ні, леміші із кузні ковані. Видно удари від молота, видно, що в кузні його відтягували. Що один корпус, що другий. Відвал, як воно там, довертач називається, як сказали мені. Це з додатковим довертачем землі. Ну і підборено все так само, як і в остальних плужках. Так, також приїхала борона, дискова борона. Метр 50 захват у неї на 7 тарілок. Вага цієї борони 390 кг. Щоб ви розуміли, хлопці, оце оцю секцію ми з зятем удвох підняти її не можемо. Ми з прицепа так ото стягнули і оце по бетону просто прокотили. Вдвох її підняти не, ну, дуже тяжка, нереально. За счёт оцих чулків, за счёт оцих грузів на ній, за счёт метала вона має вагу. І я вам хочу сказати, тепер ця борона буде працювати. Тому що є легші борони, там є українські борони, то я бачу в селі, як хлопці мучаються з ними. Без двох бетонних столбиків на рамі вона не хоче лізти в землю. Тут вагу вона має свою чисту, нічого тут довантажувати не треба. Також це бомет, он, доню, покажи збоку.
Також це Бомет. Прийшла і інструкція, теж, ну, на польській мові. Інструкція, як собирати, як до чого. Так, ну ще трошки анонсую. Ось забрав я крила, вже лежать. З'їздив на почту, забрав. Так, покажу сідушку, вже також ось переварив, переробив, підсилив рамку на кріплення старої сідушки на той механізм. Також і під спинку тут шпильки є. Залишається тільки її зібрати. Ну, як бачите, пофарбував її вже. Зібрати її в кучу, поставити. Ось сідушка лежить. Ну, це вже буде після обкатки, як обкатаю. Так. Ну що, хлопці, вже чекаємо кінця обкатки, обкатую його, зливаю масла, міняю масла і пробую, виїжджаю, буду показувати. Вже і самому цікаво, та і хейтерів там, дай Боже, їм здоров'я хватає. Надо ж так, щоб їх і жога замучила. Так що виїду, покажу в роботі, розкажу, все зніме доня, все буде добре. Так. Ще одне, що хочу сказати по поводу коментарів на останні наші відео, особливо по поводу японців. Розумієте, я висказав свою думку. Мені як почали писати, доказувати, скидувати там ссылки, відео, да ось сьо, подивіться, ось сьо. Хлопці, зрозумійте, я взяв те, що я хотів. Він мене повністю влаштовує. Я спокійно його розберу пополам, розберу до гвинтика по всіх запчастях і зберу назад. І ніякий сервіс мені не потрібен. А з вашими тракторами японськими, вибачте, так не вийде. Вам прийдеться звертатися в сервіс, шукати спеціалістів, які туди полізуть, які зроблять. Це в случаї поломки. Дай Бог, щоб вони вам служили. Ніхто ж не проти. Розумієте? Я пішов по набагато простішому шляху. Набагато простішому шляху. Запчастини на них є, розібрати я його можу, так само, як і зробити електрику. Що в нього там електрики, що в нього в того трактора електрики? 5 проводов, а ні, 6 проводов, шостий на сигнал іде. Все, оце вся проводка, яка там проводка, її просто там нема. На фонарики, на лампочки йде проводка. От і все. Він набагато простіший і мені набагато з цим легше. Оце, що я хотів сказати. То, вибачте, давайте вже цю тему закривати. Мене переубіждати не треба, я свою думку знаю, держуся і міняти її не буду. На цьому, як то кажуть, давайте вже закриватися. Так, ну а наразі все. Всім здоров'я, мирного неба. До нових ефірів. Будемо ще виходити, викладати свої відео. Буде ще багато що цікавого. Всім пока.